Як тільки Україна здобула незалежність, відразу її громадян обікрала колишня союзна столиця – Москва. І тоді люди, які зберігали на ощадних книжках свої кровні гроші, втратили все. Покійний банкір Вадим Гетьман оцінював зниклу суму лише у громадян України у 40 мільярдів доларів США. Але перший президент Леонід Кравчук і досі вважає, що ця сума насправді утричі більша. Проте точної цифри українська влада не знає досі. І попри обіцянки нічого і не робить для повернення цих вкладів.
20 років Людмила Валентинівна відкладала гроші дітям на житло. На ощадній книжці жінки 3 тисячі карбованців. У її покійного чоловіка майже 6,5. Цього б з головою вистачило на двокімнатну кооперативну квартиру. При цьому частину заощаджень подружжя вже встигло витратити.
І якусь вещь купити у квартиру, і мебель так складували, тоді брали з книжки, щось могли купити. Ми були спокійні в тому, що вони в нас лежать, що їх ніхто ніде не діне, не забере, не вкраде. Із 70-го году по десятки, по п'ятерки відкладувалося.
Але 92-го вклади Людмили Валентинівни та ще десятків мільйонів українців щезли. За одну ніч, за наказом Кремля, уся грошова маса опинилася в Москві, а звідти вже не повернеш, нарікає депутат першого скликання Михайло Косів.
В ніч 31 грудня на 1 січня Центральний банк у Москві вимів усі вкладення наших співвітчизників. А це, як я потім довідався від Вадима Петровича Гетьмана, я написав про це в оцій невеликій книжечці. Це було, знаєте скільки? 84,3 мільярда совєтських рублів. А це, якщо в переводі на валюту, то це було на той час еквівалентно приблизно 40 мільярдам доларів.
Після розпаду Союзу в Україні ще кілька років були в обігу радянські карбованці. Вони швидко знецінювалися, але ввести власну валюту було важко. Тодішній урядовець Борис Соболєв пригадує, навіть Америка устами президента Буша агітувала проти незалежності України. Що вже говорити про фінансову незалежність, яка здобувається не раптом, а шляхом прозорих переговорів.
Навіть Візит Буша старшого, як президента США, так, до Києва, і його промова в Києві, вона була присвячена тому, що не ображайте мого друга Горбачова, насамперед українців. Ми вам надамо позику в 6 мільярдів доларів, який зміцнить курс рубля. І так не потрібно буде видумувати ніякі валюти.
А вже 92-го Москва змінила політику, насильно вилучила карбованець з України. Нашу державу поглинув дефіцит товарів, готівкових коштів та річна гіперінфляція у понад 2000%.
Протягом всіх 12 місяців 92-го року наша контора Держбанку нічого не отримала з Москви. По суті, було штучно утворена ситуація виштовхування нас у купони. У нас не було ні технічних, ні матеріальних можливостей друкувати на той період.
Згодом власні гроші з'явилися. За президентство Леоніда Кравчука ввели купони карбованці. Тоді ж повідомили людям про сюрприз. Вклади у радянській валюті пропали. Говорити про повернення грошей ніхто не збирався. Головна увага на спільне закордонне майно, яке заповзялися ділити колишні радянські республіки.
Сторони беруть на себе зобов'язання брати участь у погашенні та нести витрати з обслуговування державного зовнішнього боргу СРСР у частках, узгоджених сторонами, і за умови виконання вищезазначеного зобов'язання беруть на себе зобов'язання гарантувати право власності кожної зі сторін на належну їй частку активів СРСР. Частка України у зовнішніх активах та пасивах колишнього Радянського Союзу складає 16,37%. Договір про правонаступництво щодо зовнішнього державного боргу та активів Союзу РСР від 4 грудня 1991 року.
Але невдовзі Україна відхрестилася як від боргів, так і від частки закордонного майна, що їй належить. Тодішній прем'єр Віталій Масол підписав із своїм російським колегою Віктором Чорномирдіним угоду про так званий зовнішній нульовий варіант.
Україна передає, а Російська Федерація бере на себе зобов'язання по виплаті частки України у зовнішньому державному борзі колишнього Союзу РСР станом на 1 грудня 1991 року. Для виплати частини зовнішнього боргу, закріпленого за Україною, Україна передає, а Російська Федерація приймає частку України в активах колишнього Союзу РСР станом на 1 грудня 1991 року. Третя та четверта статті угоди між Україною і Російською Федерацією про врегулювання питання правонаступництва стосовно зовнішнього державного боргу та активів колишнього РСР від 9 грудня 1994 року.
Але експерти тепер одностайні. Україна навіть не підозрювала, що втрачає. Про алмазний та золотий фонди СРСР Москва мовчала. Їхні багатства автоматично дісталися Росії, як і чимало закордонних резиденцій та активів, каже тогочасний перший віце-прем'єр-міністр України Ігор Юхновський. Він дізнався про це безпосередньо від Єжи Бузика, віце-канцлера Австрії.
І я його попросив, як віце-канцлера Австрії, щоб він нам дав список радянських активів в Австрії. Сам Радянський Союз сказав, що ніяких активів немає, є приміщення посольства Радянського Союзу в Австрії, більше немає. Він нам дав список 46 будівель, які знаходилися у Відні, які належав до Радянського Союзу. Тобто інформація, яка мала б до нас прийти з Росії, була захована.
Водночас Україна втратила не лише цінні закордонні активи, але й право на постачання природного газу за пільговими цінами.
У 91-му році нафта вже вся дешева нафта давно закінчилась. На той час і дешевий газ закінчився. Треба було величезні капіталовкладення, а і не було, грошей не було. Треба було підтримати військо, а грошей не було.
Саме тоді нова Росія уперше пробувала шантажувати самостійний Київ поставками газу. Україна піддалася. І хоча коштів справді бракувало, влада мала багато переваг, аби відстояти свою позицію, вважає голова Української народної партії Юрій Костенко. Натомість урядовці повелися непрофесійно.
Вони абсолютно не орієнтувалися, що таке незалежність, на чому вона має базувати свою політику, в тому числі і в міждержавних стосунках. Домінував менталітет меншого брата, от, традиційний. Коли Україні в буквальному сенсі поставили питання або газ, а це 60-65 мільярдів кубічних метрів на рік, або нульовий варіант, ну то вибрали нульовий варіант.
Здравствуйте, дорогие киевляне!
Борис Єльцин не лише шантажував Київ «перекриємо трубу», знущався. Спочатку згодився виплатити борги, а потім заявив.
Якщо ви подивитесь на банкноти Радянського Союзу, то там написано: вартість 10-рубльової банкноти гарантується усім майном Радянського Союзу. Борис Єльцин, президент Російської Федерації.
Тобто виходило таке, що вартість банкнот, у даному випадку рублів Радянського Союзу, які знаходяться на території України, в тому числі і тих банкнот, які були внесені в ощадні банки України, гарантується майном України. От тому полягав нульовий варіант, який Росія нав'язала і собі, і всім.
союзним республікам, а тепер незалежним державам.
Із цим не погоджується політик Юрій Костенко. Майно УРСР автоматично стало майном незалежної України. Це норми міжнародного права. А гарантія ощадних книжок – реальні вклади населення або щонайменше золотовалютні запаси. Але після підписання нульового варіанту переговори між країнами зупинилися. І дарма, вважає голова Української народної партії. Він закликає повернутися до цього питання. Угода про нульовий варіант узгоджена прем'єром, але не ратифікована Верховною Радою. Костенко сам неодноразово намагався поставити на порядок денний таке рішення у парламенті, але без результату.
З точки зору того ж самого міжнародного права ми можемо повертатися до цієї проблеми на рівні Верховної Ради, давати відповідні вказівки уряду щодо проведення переговорів і примушувати Росію знов повертатися до цієї теми.
Росія сідати за стіл переговорів не поспішає. Вона і своїм громадянам повертати кошти не збирається. Спочатку Кремль намагався поступово погасити борги, навіть виплатили незначну суму найбіднішим. Згодом претензії населення почали вщухати і про вклади забули. Помічник першого президента Росії Бориса Єльцина Георгій Саттаров пов'язує це з економічною стабілізацією в Росії. У світі дорожчав газ та нафта. Сьогодні ж політолог вважає неактуальним повертатися до цієї теми, а розмову про це називає політичними спекуляціями.
Я не считаю, что ответственность за эти долги несут правопреемники Советского Союза, потому что вклады пропали реально до девальвации рубля. Если бы население, не зная о том, что вот тогда-то распадется Советский Союз, тогда-то 2 января будет проведена реформа, вдруг решила бы забрать эти вклады, то платить было бы людям нечего. То есть банкротом реально была советская власть.
Але якщо боргами перед колишніми республіками СРСР Москва поки нехтує, то з іншими країнами таки розраховується. Приклад – Франція. Вона змогла добитися повернення, здавалося, назавжди втрачених грошей з часів Російської імперії.
27 травня 1997 року російські та французькі уряди підписали міжурядову угоду про повне та остаточне врегулювання взаємних вимог між країнами, які виникли до 9 травня 1945 року. Згідно цього документа, до серпня 2000-го Росія виплатила 400 мільйонів доларів, хоча ця сума у 2,5 рази менша за претензії власників облігацій царських часів.
І не має значення, як виглядає борг – заощадження чи облігації. Справа у міжнародному авторитеті, вказують експерти. Французька влада змогла відстояти свої права. Українська вже 18 років поспіль пасивно спостерігає.
Сучасні уряди Франції обумовили деякі кроки у стосунку до Російської Федерації умовою, якщо ви врегулюєте питання перед вкладниками, утримувачами цих облігацій. І Росія пішла на це. Більше того, наші фізичні особи, вкладники Внешекономбанк СССР отримали кошти від російського уряду. Це ж прецедент.
На початку 90-х рухнула не лише Радянська імперія. Падіння Берлінської стіни потягнуло за собою переділ у Центрально-Східній Європі. 93-го не стало Чехословаччини. Ярослав Пешек, чех за національністю, пригадує, цьому передували 2 роки конструктивних переговорів. Як наслідок, жодних претензій між сторонами. Його дивує, чому у стосунках колишніх радянських республік виник політичний та економічний хаос. І з ним чоловік стикнувся особисто, бо одружений з українкою. Через розпад Союзу батьки його дружини також втратили по кілька тисяч карбованців. У той час, як зміни у його країні ніяк не вплинули на добробут ані чехів, ані словаків.
Мы разошлись, и сразу возникла чешская крона и словацкая крона. Начала работать Словацкий национальный банк и Чешский национальный банк. И все деньги были переведены на эти новые валюты. И люди практически денег как таких не потеряли.
Але Україна не Чехія і не Словаччина. Нинішня влада про вклади населення згадує тоді, коли треба заробити чергові бали на виборах, скаржаться люди. Спочатку уряд Віктора Януковича виплачував людям по 50 гривень. Уряд Юлії Тимошенко збільшив цю суму у 20-теро. Але яка б не була сума, це не є повернення радянських коштів, нарікає Юрій Костенко. Це примусове оподаткування власного ж бюджету, а не стягнення коштів з країни-боржника – Російської Федерації.
А звідки кошти брали на повернення заощаджень? З бюджету. А бюджет як формується? Це платники податків, юридичні і фізичні особи. Виникає питання, чому я маю через урядову політику дотувати того, хто тримав свої гроші не в Україні, а зовсім в іншій державі, яка боргує перед Україною.
Якщо це питання не по зубах владі, треба повертати вклади власноруч, радить політик. Варіант перший – звернутися до Міжнародного суду з прав людини у Страсбурзі. Але він мало реальний для більшості українців, вважають фінансові експерти. Є й простіший шлях – вимагати свої гроші безпосередньо у російського Ощадбанку, сучасної комерційної структури, яка є юридичним правонаступником Ощадбанку СРСР.
Наскільки я знаю, зараз цей Ощадбанк Росії має свої філіали і в Україні. Тому з юридичної точки зору можна сьогодні звертатися до звичайного українського суду і з позовом до цього банку і вимагати повернення того, що йому належить.
У дочірній структурі Сбербанку в Києві це питання коментувати відмовилися. Пояснили, керівництво у відпустці.
А вы знаете, как бы нет возможности прокомментировать этот вопрос. Даже не знаю, кому можно было бы. Я только что звонила юристам, они как бы не будут комментировать.
Людмила Валентинівна судитися ні з ким не збирається. Зневірилася у будь-якій владі. Але книжку не викидає, тримає в шафі. Часи можуть змінитися, вірить вона. На дворі нові президентські вибори.
Заховаємо їх на місто і хай лежать. Може, хтось колись прийде до власті і віддасть нам обратно наші збереження, які храняться у шкафу.
Питання повернення вкладів – це перспектива. Проте українці живуть сьогоденням, тому і гроші їм потрібні зараз, особливо саме соціально вразливим групам людей. У провінції сьогодні частково клопоти пенсіонерів та інвалідів бере на себе місцева влада або приватний бізнес, який за останні роки став почуватися впевненіше.
У Жидачеві, що на Львівщині, пенсії не більші, ніж в інших регіонах. Не розживешся. Люди знають, соціальної підтримки годі чекати від далекого Києва. Натомість у невеличкому галицькому місті зробили перший крок – відкрили сучасний супермаркет із цілою системою пільг для малозабезпечених людей.
Ми мали окремі такі локальні програми в окремих магазинах, це для інвалідів. У нас є програми, ми робимо для малозахищених сімей. Була розроблена така карткова система, де ми інвалідам, вони мали картки, і за тими картками вони в нашій мережі могли собі отримати знижку на той чи інший товар.
Для інвалідів та людей похилого віку такі магазини не лише заощаджені гривні. Їм складно пересуватися містом у пошуках потрібних товарів, тож супермаркет вирішив і цю проблему.
Є можливість Здійснення різнопланових покупок, в тому числі категорії людей, які мають, ну, обмежену можливість для пересування. Тобто людина, зайшовши сюди, може все купити від продуктів, ну, скажімо, до якихось навіть промислових товарів.
Директор супермаркету – член Української народної партії. На практиці втілює гасло «Купує українське» та ще й стимулює нашого виробника. Продукція з українським штрих-кодом на вигідному місці серед товарів категорії А. Від цього виграють і звичайні покупці.
В структурі самого товарообігу є і асортиментної політики, є понад 100 товарів, які так визначена така кількість, які постійно змінюються кожен тиждень, і ці товари носять акційний характер. Ми ведемо безпосередні домовленості з виробниками. Коли починається акція на той чи інший товар, то його виторги зростають десь, ну, напевно, в разів 30, 40, а може і більше. Тобто люди мають можливість купити товар за кращою ціною.
Принципи економічного націоналізму однаково зрозумілі кожному громадянину і на Галичині, і в Києві, і на Донбасі. У цьому переконався Юрій Костенко, провівши десятки зустрічей із людьми по всій Україні. Зокрема, на вуглевидобувних компаніях звертають увагу: влада воліє купувати утридорога природний газ за кордоном, тоді як потенціал видобутку власного палива, коксівного вугілля, ігнорує. Костенко пояснює, останні 18 років владу очолювали некомпетентні люди, а часто густо ще й не патріоти.
Майже кожен вкладник Ощадбанку Радянського Союзу колись мріяв купити житло. Тепер, на жаль, у кращому разі отримав тільки 1000 гривень. Але сьогодні її вистачить хіба на оплату комунальних послуг за кілька місяців. Проте є люди, які здатні поставити питання про повернення грошей українцям. І саме вони сповідують так званий економічний націоналізм. Це коли інтереси наших людей – це завжди українські пріоритети. Тому чекаємо.